Привіт, друзі! Сьогодні вам хочу показати, як сплести гарний браслет. Нам потрібні ось такі інструменти. Є в нас в такому наборі вони. Значить, перше потрібно взяти біжутерію, яку я хочу, щоб була. Так, беремо резинку, протягаємо сюди в отвір. Так, нам потрібно, щоб вона була в вигляді вісімки. Перекрутити ось так. Натягаємо на нашу рогатку. Так, є. Далі наступну і ще одну. Так, беремо гачка, беремо саму останню і кидаємо наверх. Скидаємо, підтягуємо за цей кінчик. Так, три в мене жовтих і три буде синіх. Таке буде чергування. Скинули. Далі друга синя. Тянули. І третя синя. І ось так постійно підтягуємо. Так, гачечок ми оцей натягаємо з самого початку і потім його ще закріпимо вже в кінці. Так, є. Так, відповідно, в мене дві синіх, і ось тут вже одна скинута. Значить, наступна мені потрібна жовта вже. Тобто, в мене такий буде візерунок: три жовтих, три синіх. І так продовжуємо далі. Ось доплели ми наш браслет. Лишається в кінці три наших резиночки. Значить, ми скидаємо по черзі першу нижню, потім другу. Так, підтягнули. Так, і лишаються наші дві. Забираємо крючечком. Так, і зачіплюємо на нашу застібку. Перевіряємо, щоб надійно було. Є. Ось такий гарний браслет вийшов. Вітаю з Днем Незалежності України! Любі мої друзі! Підписуйтесь на мій канал, буду рада кожному. До зустрічі!